Виконуємо номер сімсот вісімдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка сорок вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте без транспортира трикутник А Б С, у якого завдання перше А Б дорівнює п'ять сантиметрів, кут А дорівнює шістдесят градусів, кут Б дорівнює сорок п'ять градусів. Завдання друге А Б дорівнює Б С дорівнює чотири сантиметри і кут Б дорівнює сто п'ятдесят градусів. Приступаємо до виконання. Нам дано відрізок А Б і необхідно без транспортира задати кут градусною мірою шістдесят градусів і сорок п'ять градусів. Пригадаємо властивість рівностороннього трикутника. У рівностороннього трикутника всі сторони рівні і всі кути рівні. Оскільки сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, то кожен кут рівностороннього трикутника буде по шістдесят градусів. Тому будуємо рівносторонній трикутник і використаємо його кут, градусна міра якого буде шістдесят градусів. Для цього проводимо пряму і відмічаємо довільну точку на прямій. Нехай це буде пряма А, і точка у нас буде А один. Тепер будь-яким розхилом циркуля проводимо коло з центром в точці А один, де коло перетинає у нас пряму А, це буде точка Б один. І тепер цим же розхилом і ще два кола, одне з центром в точці Б один, в А один, а друге в центром в точці Б один. Де наші кола перетинаються, це буде точка С один. З'єднуємо точки А один, Б один, С один. Я з'єднала отримані точки. І тепер кожен кут буде по шістдесят градусів. Використаємо кут А один. Для того, щоб задати в умові задачі кут сорок п'ять градусів, необхідно побудувати прямокутний рівнобедрений трикутник. Тоді кути при основі будуть по сорок п'ять градусів. Тому приступаємо знов до побудови трикутника. Проведемо довільну пряму тепер Б і відмітимо на ній точку. Тепер це буде пряма Б і точка С два на ній. Будуємо прямий кут. Для цього використаємо елементарну побудову прямої перпендикулярної до даної, що проходить через точку на цій прямій. Розхилом циркуля будь-яким робимо засічки з одного боку з прямої точки С два з прямою Б і з другого боку. Трошки забився циркуль.
І з іншого боку. А тепер розхилом циркуля, що дорівнює відстані між цими точками, проводимо два кола. Знімаємо відстань між нашими точками і проводимо два кола. Одне і друге. Проводимо пряму через утворену точку і точку С два. Ми побудували кут дев'яносто градусів. А тепер довільним розхилом циркуля проводимо коло з центром в точці С два, де наше коло перетинає пряму С, це у нас пряма С, буде точка А два, де перетинає Б, буде точка Б два. З'єднуємо точки А два і Б два. У нас утворився прямокутний рівнобедрений трикутник, кут Б два і А два якого будуть по сорок п'ять градусів. Тепер нам уже задано дві, два кути. Пишемо побудувати трикутник А Б С. Проаналізуємо мову задачі, вважаємо, що трикутник уже побудований. Отже, нам потрібно, є довжина відрізка А Б, можемо відкласти від довільної точки А. Далі градусна міра кута А у нас шістдесят градусів. Побудуємо кут, що дорівнює даному. І сорок п'ять градусів побудуємо кут, що дорівнює даному. Отже, побудуємо трикутник за стороною двома прилеглими кутами. Побудова. Починаємо з довільної прямої і на ній вибираємо точку А, яка належить цій прямій. Відкладаємо тепер А Б, проводимо коло з центром точці А, радіус якого А Б. Де наше коло перетинає пряму П, там і буде точка у нас Б. Знімаємо А Б, розхил циркуля і переносимо сюди. Я продовжу пряму П зараз. Ну і тепер точка у нас, ось наша точка Б. Ну, а тепер будуємо за допомогою елементарної побудови кута, що дорівнює даному, кут А шістдесят градусів. Знімаємо А один С один, А один Б один і Б один С один.
Проводимо промінь через точку А і утворену точку. Це ми побудували кут А, що дорівнює шістдесят градусів. Запишемо. Це була четверта. Кут А дорівнює куту А один. Ну і тепер п'яте. Будуємо кут Б, що дорівнює куту Б один. Б два. Б два у нас кут Б два. Теж елементарна побудова кута, що дорівнює даному. Зняли А два, Б два, А два, провели. Тепер Б два, С два. І тепер С два, А два. Проводимо промінь через точку Б і утворену точку. Де наші промені перетинаються, це і буде точка С. Шосте, трикутник А Б С шуканий. Переходимо до другого завдання. У другому завданні нам дано А Б і Б С по чотири сантиметри, і треба без транспортира задати кут Б, що дорівнює сто п'ятдесят градусів. сто п'ятдесят градусів ми можемо отримати, якщо побудуємо прямокутний трикутник, у якого катет в два рази менше за гіпотенузу, тоді внутрішній кут трикутника, що лежить проти цього катета, буде тридцять градусів, а кут з їм суміжний буде сто п'ятдесят градусів. Тому будуємо трикутник прямокутний, у якого катет в два рази більший за гіпотенузу. Задамо катет і гіпотенузу, у якого катет в два рази менший за гіпотенузу, а гіпотенуза в два рази більше за катет. Я задала катет і гіпотенузу і починаємо з елементарного. Проводимо пряму і точку вибираємо на цій прямій. Нехай це буде пряма А, і вибираємо на ній точку С один. Тепер проведемо пряму Б перпендикулярно до А через точку С один. Це елементарна побудова прямої перпендикулярної до даної, що проходить через точку, що лежить на даній прямій. Для цього розхилом довільним циркуля проводимо коло з центром точці С один. Воно перетинає нашу пряму А в двох точках.
Тому тепер розхилом, що дорівнює відстані між цими точками, проводимо коло з центром спочатку в одній точці, а потім з центром в другій точці. Де наші кола перетинаються, утворилась точка, проводимо пряму через точку С один і утворену точку. Ми побудували пряму Б перпендикулярно до прямої А. Ну, а тепер побудуємо катет у нас Б. Беремо розхил циркуля, знімаємо довжину катета і проводимо коло з центром в точці С один до перетину з прямою Б. Це у нас буде точка А один. А тепер з точки А один розхилом циркуля, що дорівнює С, проводимо коло до перетину з прямою А. Це у нас буде точка Б один. З'єднуємо точки А один і Б один. Отже, ми будували прямокутний трикутник, у якого катет в два рази менше за гіпотенузу. Тому кут, що лежить проти цього катета, це кут Б один, у нас буде тридцять градусів. Тоді кут суміжний з ним буде сто п'ятдесят градусів. От його і ми використаємо для побудови. І записуємо, нам побудувати потрібно трикутник А Б С. Проаналізуємо умову задачу. Вважаємо, що трикутник А Б С у нас уже побудований. Нам відомо довжина Б С і довжина А Б. Отже, ми можемо відкласти пряму, провести пряму, позначити довільну точку Б, побудувати кут сто п'ятдесят градусів і на сторонах кута відкласти довжину Б С і Б А з нашої умови. Приступаємо до виконання. Побудова. І перше, що ми проводимо пряму П і вибираємо на ній точку Б. Я провела пряму П, вибрала довільну точку Б. Тепер будуємо кут Б, що дорівнює куту нашому Б один, заданому в умові задачі. Це елементарна побудова кута, що дорівнює даному. Утворимо трикутник. Візьмемо ще точку Д один І утворимо трикутник А один, Б один, Д один. Елементарна побудова кута, що дорівнює даному. Б один, Д один зняли, перенесли. Тепер Б один, А один і Д один, А один. Б один іще раз. А один не продовжила, трошки довше треба. Так, перетин з'єднуємо з точкою Б один, з точкою Б, точку перетину. І давайте перевіримо. Кут у нас, як бачимо, сто п'ятдесят градусів. А тепер на сторонах кута підкладаємо довжини Б С, Б С у нас вверх іде точка С по аналізу, і А Б, Б А. Ось так. Буде точка у нас А і точка С. З'єднуємо отримані точки. Я з'єднала отримані точки, допишемо нашу побудову. Ми коло провели, центр Б, радіус у нас був Б С. І коло, центр Б, радіус А Б. І трикутник А Б С шуканий. Ми побудували без транспортира трикутник спочатку А Б С, у якого кут А шістдесят градусів, кут Б сорок п'ять градусів і довжина А Б п'ять сантиметрів.
І у другому завданні трикутник А Б С, у якого А Б дорівнює Б С дорівнює чотири сантиметри і кут сто п'ятдесят градусів. Номер сімсот вісімдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сорок вісім із підручника Математика сім виконано.